Друзі, сьогодні ми, ми подивимося відео, які стали на моєму каналі популярні. І стали на них багато лайків. І давайте ставити теж на це відео багато лайків, тому що я буду випускати багато таких відео. А з вами я, Платон, і поїхали. Забув вам сказати, що от той трейлер, він просто зробився. А реальний кліп, ви подумали, що типу я типу там зробив трейлер такий до кліпу. Ви подумали, що це трейлер? Ні, це не трейлер, це просто фейковий трейлер. Так, це просто фейковий трейлер, а я настоящого трейлера не буду, тому що я вже зробив кві- кліп і він вийде в п'ятнадцять нуль нуль тридцять першого жовтня. Так що ви чекайте, а ми поїхали дивитися відео.
D J é o, é o, é o brabo da putaria.
Two, three? No. Four, five? No. Six, seven? Yes.
Six, seven, six, seven, six, seven.
Gero y amortiguaré la caída con Enter.
Get your Jack's toy, get a little laugh, boy. So you're not down to clown, well, I won't let that get me down. I'm your Jack's toy, have a little laugh, boy. I say I'm sorry, but it's not that. Just your imagination. The exit is your fixation. Door after door, you'll find that it is just a digital hallucination.
Looking for something new. I know somebody that you could use. What about me? But if
П'єса, п'єса
Достатньо швидко.
Тепер давайте порівняємо. Друга порода, яка в нас? Глина. Тепер я лию глину.
Пропускає теж швидко.
У всіх трьох чиста вода, а тут, де глина і пісок, жовта вода.
Колір, а пісок сам по собі такий як.
Жасарбы. Here we go, жол дорога была мать, чукач, камень таш, голова баш, э, досым жолдон кач.
Аккуу учту.
Каяка?
Асманга. Аккуу учту.
Э, каяка?
Асманга.
Райл, твайл, трисл, райл, твайл, трисл, райл, твайл, трисл, райл, твайл, трисл.
Ось і закінчилось відео, яке набрало поки що купу, купу лайків. А з вами був я, Платон, і всім до нової зустрічі.